Доброго дня! Сьогодні в нас на черзі аудит сайту robot store dot com dot U A. Інтернет-магазин, бачимо, має красивий дизайн. Користувачам безпосередньо буде зручно замовляти послуги, ознайомлюватися з товарами і тому подібне. Але сьогодні розмова піде в нас не про дизайн, а про те, як написаний цей сайт програмістами і як цей сайт бачить сама пошукова система Google, яку оцінку якості вона дає. Зразу хочу звернути увагу на те, що мається полоса горизонтальної прокрутки, цього не має бути, е, потрібно обов'язково виправити, це не дуже добре. Тобто верстка трішки може бути зломана. Розпочинаємо ми аудит сайта. Сервіс називається PageSpeed від компанії Google, який дозволяє перевірити якість будь-якого сайту. І зразу бачимо, що відповідь від сервера бажає кращої оцінки, всього півтори секунди. Це досить довга відповідь. Цей показник негативно впливає на ваші позиції, адже ідеальна швидкість відповіді повинна складати менше п'ятдесят мілісекунд, а не півтори секунди. І також оцінка якості бажає кращої, це сімдесят чотири із ста для мобільних пристроїв. Які ж причини? Причини — це досить довга швидкість завантаження, майже вісім секунд для мобільних пристроїв, і також проблеми з зображеннями. Також бачимо, що програмний код виконується довго, затормажує швидкість завантаження. Цей показник нам свідчить про це і затормажує швидкість відображення сайта безпосередньо. Бачимо, що пошукова система Google пише нам купу зауважень, наприклад, час відповіді від сервера потрібно скоротити, потрібно видалити код, який просто не приймає участі і не використовується в роботі цієї головної сторінки. І інші технічні показники, які я коментувати не буду, адже це займає багато часу. Оцінка для комп'ютера у нас краща, швидкість завантаження все одно не ідеальна, потрібно докручувати до максимальної швидкості. І також швидкість відображення бажає кращої, і відповідь від сервера також потрібно скорочувати. Причиною довгої відповіді сервера є неякісний пі ейч пі-код, який довго виконується. Такі сайти легко взламуються, легко кладуться дос-атаками навіть і тому подібне. І аналогічні зауваження, які ми бачили і для мобільних пристроїв. Перевіряємо ми сайт на помилки, на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. І бачимо, що помилки в коді є. Програміст їх, який цей сайт писав, допустив, і не одну, а досить багато. тринадцять помилок в сумі з попередженнями складає. Це не є хорошо, це неприпустимо. При написанні коду потрібно обов'язково виправити, адже це заповільнює роботу ваших сайтів і так далі. Також перевіримо ми сайт на чистому коді, інтернет-магазин ось такий.
І оцінка якості від пошукової системи Google у нас складає сто відсотків для мобільних пристроїв. Бачимо, швидкість завантаження ідеальна нуль цілих дев'ять десятих секунди. До програмного коду зовсім претензій ніяких немає. Цей показник на нулі стоїть нуль цілих дев'ять десятих секунд швидкість мобільних пристроїв проти майже восьми секунд. І для комп'ютерних версій півтори секунди проти сайта на чистому коді нуль цілих три десятих секунди. Це досить велика різниця, і бачимо, для комп'ютера також оцінка ідеальна. Зразу звертаю вашу увагу на те, що саме такі сайти любить пошукова система Google. Такі сайти відображатимуться значно вище в пошуковій системі, і економія на просуванні складає навіть і до тисячі доларів в місяць стабільно, якщо оцінка якості ідеальна. Також швидкість відображення сайта ідеальна і повна відсутність будь-яких зауважень зі сторони пошукової системи Google. Також перевіримо сайт на помилки, бачимо, помилок немає. Так має бути виглядати робота висококваліфікованого програміста без помилок в коді. Якщо цікаво, ми можемо цей сайт виправити, можемо усунути всі помилки, гарантовано покращити оцінку якості для максимального рейтингу в пошуковій системі Google. Дякую за увагу, за перегляд. Якщо цікаво, звертайтеся, допоможемо і до наступних відео.